Так, у нас потік карбюратор у людини. Ось ми його зняли, такий грязний, який він є. Зараз я знизу болти продую. Зараз, щоб можна було їх відкрутити, не перевертаючи. Що там у нас може бути, да? Що ж там у нас може бути? Це 100% под иголку якась мусорина попала. Хоча і бензинові фільтра стоять там, ну, по крайней мере, один. Сейчас буде все понятно. Да, довго, но зато в прямому ефірі. Так, хоп. Відкриваємо. І дивимося, що у нас там плаває. А у нас там плаває. Мусор є, конечно. Ось видно, він плаває. Ну, так, щоб критично не, но ото пару таких мусорин ось піднімаються вони. Попадають під иголку. І все, і вона не тримає, бензин тече. Так, все вимиваємо, вичищаємо.